Сьогодні хочу ознайомити вам з таким потрібним обладнанням практично для кожного, у кого є там свій дім, свій, своє СТО, навіть шиномонтаж. Е, від фірми Автореспект представляємо генератор. Генератори бувають у нас бензинові, дизельні, газові. Е, ми сьогодні хочемо вас ознайомити з бензиновим генератором. Бензинові генератори, вони мобільні, від трьох до одинадцяти кіловат. І ми вибрали самого найкращого виробника на даний час в Україні, це Matari, японська компанія, яка заснована Міцуко Matari в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і є лідером по виробництву генераторів. У їх вже десь сто п'ятдесят заводів по всьому світу. І навіть от зовсім недавно, декілька років назад, вони відкрили свій завод у Сполучених Штатах Америки. Так, на даний момент ми вибрали модель ем ікс десять тисяч. Це бензиновий генератор потужністю сім з половиною кіловат. Саме головне у нас це як купили ви генератор і треба його правильно запустити. Спочатку ми заливаємо масло. От. Сюди у нас є така кришечка з щупом. Масло даний генератор треба залити одна літра сто грам. Масло вибираємо моторку, скажімо так, десять ве сорок, десять ве тридцять, таки середнього хорошого виробника рекомендованого. Також е, залили масло, потім заливаємо паливо. Відкручуємо кришку, заливаємо сюди паливо. Паливо беремо дев'яносто п'яте бензин. Сюди бак поміщає двадцять п'ять літрів. Краще у нас е, для безпеки не заливати під горловинку, а залити там літрів двадцять двадцять три, щоб е, залишилось місце для парів, коли у нас на вулиці буде висока температура. Так, потім, щоб запустити, треба перемкнути, перемкнути е, перерівник ланцюга змінного струму в положення OFF. Так. Потім відкрити е, краник паливного бака.
Отак, відкриваємо і е, закриваємо заслонку повітря. От, перемикаємо на себе. Тянемо. Потім можна, все готове в нас для запуску. Просто включаємо ключ положення старт і держимо секунд п'ять. От. Так, також тут є ще запуск, як напевно знаєте, в моторних лодках двигун чи бензопила запускається шнурком. Тут не треба великого зусилля, трошки до фіксації витягнули шнур, дернули на себе і генератор запустився. Також е, дивитесь, у нас є показчик напруги. От тут буде потрібна напруга. От, перевіряєте. Якщо все нормально, все, генератор працює. Так. О, і е, рекомендую. Наша рекомендація, е, щоб, як то сказати, він обкатки не требує, не, але щоб все-таки він працював довго, перший бак ми рекомендуємо використовувати не на повну потужність, там на процентів п'ятдесят-шістдесят, а потім вже можна запускати на всю. От, на даний момент ще хочу раз повторити, ціна, якість е, е, фірми Matari — це найкращі генератори, двигун японський, вся електроніка японська. Так що запрошую вас в Білу Церкву, <laughs> приїжджайте, ознайомлюйтесь, купуйте. Завжди раді будемо допомогти. Також у нас є сервіс по цих генераторах. Ми їх обслуговуємо. Якщо якісь проблеми, а їх не буває практично, ну коли треба ще замінити якусь запчасть, то ми це з великою радістю для вас зробимо.